А коли свадьба? Вона не беременна? Не, ти не будеш хороша теща. Вони прямо як голубая лагуна.
Ти вообще бачив пропозицію?
Я дуже сентиментальний, починаю плакати.
Вот, надо поплакать.
Так що я не дивився.
А ну давай, включи. Включи в інстаграм, давай.
Та не хочу.
Та тільки що виставила вона. Ну давай, ти там кусочок маленький.
Я дивився.
Що ти дивився? Ти дивився тільки фотку.
Я. Да.
Фотку дивився?
Фотку.
Ну от, а відео там вже є. Давай, включай, де там Машка. Да.
Спасибо. Я дуже довго делав цей момент. Лучшого моменту ніж довгожданого для тебе просто вже не може бути. Через це сьогодні всі твої друзі, всі самі близькі твої друзі тут. І я хочу сказати, що в моєму житті однажды 12 років мені дуже сильно повезло. В моєму житті з'явилася така людина, як ти, яка мене підтримує всіх моїх починань, з тобою мені завжди міцною опорою. Раді мене переїхала жити в Італію, і для мене це неймовірно цінно. І я хочу в тебе запитати, чи будеш ти моєю дружиною?
Все, я выключаю. <laughs>
Я вже раз п'ятий смотрю і кожен раз плачу.
Все.
Що все, не додивився? Боїшся, що заплачеш?
Нет.
Да. <laughs> Артем теж дуже сентиментальний.
Да, молодцы.
Ну що, молодці?
Да. Маша молодець і Артем молодець, що поженились, щоб у них було п'ятеро дітей.
Та вони ще не поженились.
Ну, не поженились.
Яких п'ятеро дітей? Типу, тихо. Чш.
Чого? Ну ладно, троє.
Понизь градус.
Дві девочки, один мальчик.
То багато.
Молодець Артем, щоб у них все в жизни. Молодець Маша. Ну, Маша втройне молодець, скажу. А Артем вдвойне. Щоб у них щось в жизни получилось. Язик заплітається, хоча я ще не пив. Підожди. Щоб в них все в жизни получилось. А в них і так получится, бо вони довго разом. Короче, їм давно вже було пора это узаконить свої отношения.
Да, це ж скільки вони разом вже? З 12 років.
Да. Це молодець.
25 їм зараз буде 20.
Буде хороша, крепка сім'я. За це і вип'ємо.
Да, я теж думаю, що у них буде дійсно. Це дуже свідомий крок.
Крок. Да.
Да, вже дуже свідомий. І у Артема, і у Маші.
Ой, хорошо.
Як ти думаєш, я буду хороша теща?
Ні.
Чо?
Бо ти не хочу сказати. Не, ти не будеш хороша теща.
А чо? А що я можу бути? Чим я можу бути поганою тещею?
Бо на тебе дітей не осталось.
А ні, ну я ж не кажу про бабушку. Хороша бабушка. Да, я насчет бабушки.
А теща яка може бути теща? От чим теща може бути хороша?
А чим теща може бути плоха? Подожди.
Ну,
Що таке плохая теща?
ти будеш обична, теща, як всі. Ну і все.
Ну, а я, хорошо, а як всі тещі, це як?
Це як раз в місяць приїжджає зять, привіт, в лучшем случае наварила щось поїсти. Ні. Сказала: "Привіт, Артемчик, як дела?"
Ну, це що, плохая теща?
Да.
А хорошая теща це яка?
А хороша теща — це яка їсти зятю передає.
Я тоді я буду плохая теща. Так подожди, вони в Італії.
Пофіг.
<laughs> Ну, в Італії.
Ти ж хороша хоч будь теща.
В Італію. Передачки в Італію? Ні, да, точно, це не про мене.
Да.
Це вони хай мені передачки з Італії <laughs> присилають.
Це хороша теща.
Ні. А я думаю, що хороша і погана теща — це різниця в тому, що як ставиться до зятя. Чи вона його поважає, чи вона поважає вибір своєї доньки, чи вона налаштовує доньку проти, чи навпаки підтримує.
Та ні, ну, налаш...
От в цьому різниця, хороша і погана теща.
Ні. Та ні, ну як, от твоя дитина женилася, зять у неї. І що, ти будеш його налаштовувати, то це ж бред.
Ну, є же ж такі мамочки, що налаштовують.
Та то їбануті вже мамочки, а не погані тещі. Якщо вона вже вибрала, то вже все. Значить, вона, ну, любить його, ти нікуди не дінешся. Або прийми і живи з цим. А може, він і такий поганий. Та й все.
<laughs> Ні, я взагалі не вважаю, що Артем якийсь поганий.
Та я за Артема нічого не кажу. Ми говоримо зараз про хороших, про поганих тещі. Про чому тут Артем? Ми не про Артема говоримо.
Я багато ми з Артемом пережили.
Не треба оце таке знімати і.
А всі знають, хто зі мною з 2011 року канал. Ну, не це я, взагалі, я на Ютубі. Але ж те, що я бачу зараз, от їх пара, ну прям супер. Мені дуже подобаються їх стосунки, їх взаємодія, їх взаєморозуміння. Вони такі прикольні, у них такий класний гумор. Вони вдвох, от, блін, як пазл. Я просто ржу, коли вони спілкуються вдвох, тому що це, ну, постійно такий класний, тонкий, прикольний гумор один по відношенню до одного. От саме, от, ну, я на відео не бачу цього, а от саме коли я з ними поряд. Що я просто сижу і думаю, блін, от реально вони виросли з дитинства разом, вони настільки один одного знають, настільки у них оці теплі близькість, дуже-дуже така близькість, як у брата з сестрою, можна сказати, у друга з подругою і у чоловіка з жінкою.
Та не треба, запомниш. Ні-ні.
У них є все. От іменно, що це дуже класно.
Щоб отношения ніколи в житті не переростали, як у брат з сестрою, повірте мені.
Ні.
Ти не розумієш, коли вони познайомились з дітьми, ти розумієш, 12 років вони були.
Угу.
І вони от так росли разом. Це зовсім інший рівень. Вони виросли разом, вони подорослішали разом, вони пережили всі ці підліткові штуки.
Вони, знаєш, як. Стоп. Та стапе.
Не можу.
Вони прямо як Голубая лагуна. Дивилась першу часть?
Да.
Ну.
Да.
Вони Голубая лагуна по-українськи, а тепер вже по-італіянськи. Що?
Да. Вони багато всього пережили разом. І вони це пережили. Так. Я вірю в те, що от реально у них буде довго і щасливо. І назавжди. За це і вип'ємо.
Да.
За вас.
І троє дітей.
Ну, там вони вже рішать, скільки дітей. Я не думаю, що буде троє.
Я думаю, да.
Один, два максимум. Я за два думаю.
Спочатку два родиться зразу, а потім ще одне. Двойня, а потім буде.
Ні.
Що це шумить, блін?
Щоб у них все було класно. Та у них все класно. От у них все складається вообще так хорошо складається. От прям тин-тин-тин, все як по маслу. Так тримати. Чинись.
А коли свадьба?
Не знаю, ще не казала.
А свадьба де буде? В Італії?
Нічого не знаю. Я думаю, що ще про це вони не думали.
А вона не беременна?
Мгм.
А може, ти не знаєш?
Може. Але не думаю.
Що це? Так, короче, якщо у них родиться дитина, вона буде італіянець?
Да.
Вони назвуть його Фіго.
Коту куту.
Тото Кутуньо?
Тото кутуню.
Ні. Луїш Фіго. Фіго. В честь футболіста. Або Гаттузо.
Вони ще не планують дітей.
Не планують?
А що ні?
А откуда ти знаєш, може, вона беременна?
Вона б мені сказала. Сразу.
Ти думаєш?
100%. Не знаю це.
А ти б кого хотіла, щоб у неї був мальчик чи девочка?
Конечно, девочка.
Девочка?
Да.
Я теж завжди хотів мальчика, а в мене получилась девочка. Девочка — це дуже хорошо.
Девочка, це вообще супер.
Согласен. Я даже і не знав.
Мгм.
Але я ще можу і мальчика зробити, якщо що.
Да. Ти магун, ти все можеш. От, наживешся зі мною і підеш робити мальчика.
А буде оп, і девочка.
Ну, то облом.
Що це облом? Девочка тоже хорошо.
Девочка супер. Девочка лучше, чем мальчик. <laughs> Ну, як, ну, для мене, потому що виховувати мальчика я не уявляю, как.
Не, девочка це хорошо. Но главное, щоб девочке попався нормальний чоловік.
Девочку мені простіше. Ну, если у Маші буде мальчик,
То ти з нього зробиш девочку?
нет. Я буду вчити психологію, як правильно виховувати мальчика і допомагати Маші, щоб був хороший мальчик, який міг би за собою прибирати тарілки, доглядати, ну, піклуватися за своєю дівчиною.
Ага.
От у Щипачова класний Андрюха. От він вообще, вообще супер. От його девочки, Віка у нього девочка, так повезло.
Угу.
Він такий класний. Він реально крутий мужик буде. Він вже, ну, 18 чи 19.
Той мальчик, який. Ладно, не буду казати.
Такий класний вообще, такий молодець.
Не буду казати, бо зараз почнеться.
Не надо. Ти вообще не в теме.
А.
Ти із іншої породи мальчиків. У тебе куча з плюсів своїх. Але є ті мінуси, які в 21 столітті вже програєш трошки.
За найкращих чоловіків.
Давай. Все. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте.
Да. Та я. Да, мальчики, які вбирають посуду і закривають і застилають постель за собою.
Угу. Подкаблучники, скажи.
Ні. Вони потім не захистять дівчину.
Чого це?
Як правило, такі мальчики.
Ні, неправда.
Да.
От я дивлюсь на Андрюху Тютірина. Та, ти що? Там.
Та я нічого проти нього не маю. То він просто так робить, бо він на начальному етапі. А потім: "Поліна, иди сюда".
Ні-ні-ні. Ні, він вообще молодець в цьому плані. Ну, я не знаю, в принципі, як він там в побуті, але я впевнена, ну, подожди, він посуду миє. Він більше хотів посудомийку, ніж бабушка, бо він мив посуду. Він допомагає, він завжди на підхваті, все це саме, він дуже піклується. От він, ну, вообще, бабушка для нього це. І при этом він не, знаєш, не мамкін синочок. Він класний мужик. Перейшли тихенько до Андрюхи. От таких треба воспитувати мальчиків. І це від нас, жінок, залежить. Від нас, бо воспитуємо, Непонятно как. А потом в садику, в детсадочку воспитательницы, женщины, мама с бабушкой воспитывают дома в основном, вчителі в основном начальной классе женщины.
На.
А потом мы, женщины, возмущаемся, что не так воспитали мальчиков. То кто ж так воспитал? Сами.
Нормально всіх воспитали.
Не-не-не, нормально. А тут надо менять все. Все полностью.
Чи ж прибрати тарілку.
Ну, Маша, лучше рожай девочку. Хай другие занимаются.
Прибрати тарілку со стола — це не показатель. Я тобі скажу так. І застелить кровать.
Ой, да.
Це не показатель.
Но я смирилась. У тебя это все. Ты по-своему это все воспринимаешь и.
У тебе вже був, який застеляв кровать і їсти готовив, і що там ще робив?
Да.
Був. Ну і що? Де він? А де я?
А де ти?
А.
Ти з мамою живеш.
Ну і що?
<laughs> Ну, хорошо, я счастлива.
З мамою
Дай Бог маме здоровья.
я живу з мамою.
Да. Я маме его выбираю миксер хороший, <laughs> эти аэрогриль. Все посудомойку заставляю его купить. Каже, нема куди поставити. А я б впхнула. Потому що я знаю, що ти.
Посудомойка буде в другому місці.
Ну хорошо, дай Бог, щоб все это побыстрее было.
Багато таких мальчиків.
Да ты вообще крутой молодец.
Ну, то на що ти мені розказувати?
Я ж кажу, один такий був і мені достався. Я вообще в шоколаді.
Угу. Угу.
У мене найкраще життя, яке я можу тільки собі побажати.
А хто тобі колись так це проговорив? А ти так А я всі свої яйки виконав, скажи, обіщання.
Да.
То хто мужик?
Ти мужик.
А я тарілку не вбираю, сука, підар.
Не убираешь. Не, ну уже убираешь, подожди, когда я подсрачников надавала.
А не підожди, а тарілку не вбирає, але ж всі обіщання виконав.
Да.
Все.
Ну. Я живу на своїй твоїй території. Ну, короче, все, у мене все зашибись. У него тоже. Ми, по-моєму, дуже щаслива пара. Дай п'ять. П'ятюню. Та другу руку давай.
Та має в жиру.
Та нічого, в мене теж. Жир до жиру. Ні, реально, все круто. І ще раз хочу побажати Маші з Артемом от такого життя класного.
Спокійно. Да.
У них все класно буде. Ой, сподіваюсь, воно записувало. Да.
Ні. Ха!
Ого, 15 хвилин говорила.
Та я ж тобі говорю, що затягнула.